Галина Шпак – футболістка. Більше 20 років вона бере участь у аматорських змаганнях.
Я з футболом займаюся ще із школи. Вчилася в Вінницькому державному педагогічному університеті. Я також гуляла там футбол. Грала за команди Полісся. Зараз гуляю за команду Янтарочка, Львівська область.
Галина розповіла, що тренери довіряли їй грати у різних амплуа.
І на воротах бувало стояла, гуляла, і лівого грала захисника, і півзахисника, і навіть на нападінні гуляла.
Футболістка каже, що забитих голів не рахує, але найбільше їй запам'ятався епізод, коли вона влучила у ворота полтавської команди у складі жіночої збірної Житомирської області.
Ми з чемпіонами гуляли Полтавою, ми гуляли Переяслав Хмельницьку. І коли я забила з центра гол, перекинула через себе, пробігла і забила. Удари по воротах і ведення. Тема уроку у нас сьогодні футбол. На уроці ми будемо ведення м'яча вчитися.
Більше 17 років Галина Шпак викладає фізкультуру у філії Курненського ліцею.
Ну, цікаво, я полюбляю дуже ці уроки фізкультури, а якщо ще й футбол, то крепко дуже люблю. Спочатку я взагалі не вмів, а потім почав трішки гуляти, почав захоплюватися, і мені сподобалось, і вже трошки вмію гуляти.
Хочеться ще і ще, тому що це дуже цікаво. Ми б'ємо по воротах, ми обводимо фішки, і це цікаво, і нам Галина Миколаївна дуже допомагає.
Ми сприяли, щоб вона і на змагання відвідувала ці змагання, їздила. І ми їй дуже вдячні, що вона прославляє на честь нашої школи, захищає.
Галина Шпак – одна з найкращих футболісток області, каже Олександр Сташенко, тренер.
Галя – це авторитет і людина, яка своїм прикладом показує підростаючому поколінню, як потрібно працювати над собою. Зараз Галя продовжує активно займатися футболом. Зараз вона є членом футбольної команди «Янтарочка» Новояворівськ, але ми віримо в те, що вона повернеться в команду Полісся і буде вже прославляти команду Полісся на всеукраїнському рівні.
Леонід Харшан, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомирщина.